Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро, для вас карта дня на сьоме квітня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Не забувайте, що цей розклад загальний, тому може не в усіх програватися. Овни, карта дня для вас. Для вас гарна карта, це старший аркан мир, карта вам віщує успіх, досягнення ваших цілей, гарні події. Для вас відкриті всі дороги. Ви можете втілювати в життя всі свої задуми, вас це з легкістю вдасться. На дні колоди туз кубків – це гарні емоції, це щастя, це радість, це, можливо, відпочинок, це маса таких позитивних, світлих емоцій. День для вас вдасться, і ви будете задоволені подіями на протязі всього дня. Емоції будуть просто зашкалювати. Тельці. У тельців шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів говорить про отримання якоїсь важливої допомоги. В когось там якісь надбавки, в когось премія, можливо, і так далі. Взагалі це допомога, перш за все. Можливо, з друзів хтось допоможе вам у складну, яку, складній якійсь ситуації. Можливо, ви навіть комусь надасте допомогу, якщо матимете таку змогу. Також тут можливо отримання подарунка, можливо, якесь буде свято, і ви отримаєте якийсь подаруночок. Десятка кубків на дні колоди свідчить про щастя, про радість, про задоволення, про гарно проведений день. Знаєте, день удався. Все буде прекрасно, позитивні емоції, час проведений з близькими. Просто багато таких світлих і позитивних емоцій. Тому день у вас прекрасний, можете втілювати всі свої задуми з легкістю в життя. Близнюки. У близнюків вісімка кубків. Вісімка кубків говорить про такі серйозні кардинальні зміни в вашому житті. Якщо ви поставили перед собою ці цілі, ви маєте до них прямувати. Ця карта може вказувати на якийсь новий шлях у вашому житті, на просування вперед. Знаєте, перехід на більш такий високий рівень у вашому житті. Щось дуже активно зміниться в вашому житті. Ці зміни будуть на краще. Саме головне, щоб ви вірно діяли і не робили необдуманих вчинків. На дні колоди семірка кубків, яка говорить, що які б пропозиції вам ваш такі, знаєте, прекрасні, улестові не випадали, ви обов'язково все обдумаєте, тому що деякі дії можуть призвести до, до якоїсь помилки. Тому, щоб цього не трапилось, обов'язково обдумайте всі свої кроки, не поспішаючи. Раки. У раків двійка мечів. Тут, знаєте, не хочете приймати якусь певну ситуацію. Закриваєте просто на все очі. Хоча робити цього не потрібно, а потрібно якомога скоріше вирішувати проблеми, які надходять до вас у ваше життя. Також карта говорить про недовіру до певної особи у вашому житті. І тут ви, скоріш за все, робите вірно, тому що ці люди можуть шкодити вам і вашим планам. Тому ретельно все обдумуйте і перевіряйте, якщо ви в чомусь сумніваєтесь. Карта «Сила» на дні колоди говорить, що вам потрібно проявити сміливість, рішучість, впевненість в собі. Можливо, якимись моментами навіть трошечки схитрувати. Але це вам допоможе для того, щоб от перевірити, чи дійсно вірні ваші відчуття стосовно певної особи, якій ви не довіряєте. І не затягуйте з вирішенням проблем, обов'язково дійте. Леви. У левів повішений певний застій у ваших справах. Взагалі в цей день не варто робити якихось серйозних кардинальних таких планів, нового щось не потрібно робити. Краще зайнятися вже поточними проблемами. Якщо, от, можливо, ви просто візьмете якусь там вихідний, паузу в певних справах. Перш за все, ніякої депресії. Ні в яку депресію, ні в якому разі не впадаємо. Беремо, знаєте, невеличку паузу, ретельно все обдумуємо, збираємося з думками і наступний день вперед обдумувати всі свої дії. Саме головне робити усе поступово, а не одночасно все, що на вас навалилося. Діви. У дів семірка жезлів, можливо, якийсь конфлікт в цей день. Тому будьте більш обачніші, дивіться по ситуації, де можна уникнути, уникайте, де потрібно активно себе відстояти і захищати, тому вперед. Карта говорить про захист, про відстоювання, про можливі конфлікти як і в особистому житті, так і робочі моменти, так і з конкурентами і тому подібне. Перш за все, це захист і відстоювання свого. І перед тим, як активно діяти, варто ретельно обдумати кожен свій крок. На дні колоди туз жезлів, який говорить про те, що перед вами відкриті всі двері. Можуть виникати на вашому шляху складності, але ви з усім впораєтесь. Саме головне, для того, щоб ваші плани стали дійсними, вам потрібно багато працювати. Терези. У Терезів старший аркан сила. Вам потрібно бути сміливими, впевненими собі, рішучі і, і ні в якому разі ніколи не здаватися, якщо виникають якісь складності. В цей день не варто витрачати зайвого. Якщо були якісь проблеми зі здоров'ям, то все поступово почне відновлюватися. Постійно, поступово все почне налагоджуватись. Саме головне – це будьте впевнені в собі, і ви обов'язково зможете подолати будь-яку складну ситуацію. На дні колоди туз кубків, який віщує вам позитивні емоції, задоволення, щастя, радість та гарні новини. Скорпіони.
У скорпіонів трійка мечів, якісь невдалі плани, якісь можливі проблеми, невдачі в цей день, навіть можливі конфліктні ситуації. Їх можна уникнути, саме головне – це не брати все близько до серця, коли виникають якісь проблеми. Просто попіклуйтеся про себе, про своє здоров'я, краще, краще ретельно відпочиньте. На дні колоди дев'ятка кубків – це позитивна карта, яка віщує здійснення бажань, позитивні емоції, щастя, радість та задоволення. В другій половині дня ви зможете все вирішити і досягнути поставлених цілей. Якщо ви не візьмете себе в руки, то можуть виникнути от проблеми саме от в особистому житті. Оці конфлікти, оці всі непорозуміння, які вам просто не потрібні. Стрільці. У стрільців старший аркан Ієрофант. Ієрофант говорить про, про чесність, справедливість, яка має бути присутня в вашому житті в цей день. Також карта говорить нам про свято, підготовку до свята, свято в певних традиціях. Також можливість отримання нової корисної інформації. Можливо, ви ученик і навчитесь чомусь новому, якоїсь важливої для вас на майбутнє інформації. Можливо, ви будете навчати когось. Ну, день такий буде гарний, вдалий. Саме головне – це чесність та справедливість у цей день. Козироги. У козирогів туз кубків. Туз кубків говорить про щастя, радість, задоволення, позитивні світлі емоції, про гарні новини, які до вас прийдуть у ваше життя. Взагалі це дуже така світла і позитивна карта. Таку, знаєте, прилив сил, енергійність, якесь таке натхнення в цей день для вас буде. Карта говорить про можливість здійснення ваших бажань. Тому день для вас важливий, позитивний, і використайте цю можливість якомога краще. На дні колоди колісниця, яка віщує про те, що день буде досить такий активний для вас і досить успішний, в якому ви досягнете успіхів та, скажімо так, великої перемоги в якихось важливих таких моментах для вас. Також карта говорить про те, про рух, про те, що варто дотримуватися чіткого плану. Можливо, в когось будуть важливі поїздки, в когось, можливо, прогулянки і тому подібне. Но день для вас гарний, важливий і принесе багато позитивних емоцій. Водолії. У водоліїв п'ятірка жезлів, яка вказує на конфлікти, на непорозуміння, на активне обговорення якоїсь інформації в колективі, на конфлікти з друзями і тому подібне. Тому будьте більш обачніші і намагайтесь цього всього уникати, вам це не потрібно. Саме головне в вашій ситуації буде в цей день – це терпіння. Набравшись терпіння, ви зможете багато чого досягнути і досить успішно.
Саме головне, ні в чому не прискорюйте події, на все свій час. Рибки. У рибок вежа, руйнація якихось планів. Щось піде не за планом, розчаруєтесь, будете незадоволені, будете капризувати, але цього робити не потрібно. Все, що не робиться, робиться на краще. В будь-якій ситуації варто шукати позитивні моменти. Тому ні в якому разі не розчаровуємося, у вас обов'язково все вдасться, якщо ви візьметеся і зберетеся з силами і почнете діяти, побудувавши собі нові плани. Бажаю всім гарного, вдалого дня, бажаю всім гарних новин та миру. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!